Ми вже рано сніданок знімали. Айда, налітайте. А це вже вечеря. Щас на цій стороні. І кошечка сюди. Тебе щось всі гонять. Щось її відігнали. Цих нових не, не відгонять, а цю давню кишечку відігнали її. І я її дала окремо, і рижий цей новий прибулець не дає їсти. Що ще не проголодалися? Зараз я їм ще корм насиплю. Давайте. Нате тут їж. Чого ви крутитесь, їжте. Ще її дам.